Сьогодні в цьому відео хочу пороздумувати з вами на дуже важливу та спірну тему останнім часом стосовно Пасхи. Чи є такі традиції, як розфарбовувати писанки, випікати паски та інші традиції на Пасху, чи є це язичництвом? Чи можна християнам цим займатися? Тому що останнім часом з'явилось дуже багато інформації в інтернеті, що це все страшний гріх. Чи це дійсно так? Сьогодні в цьому відео. Друзі, вітаю! Роман Савочка тут і ласкаво прошу на україномовний канал ШтундаTv. Пасха – це одне із самих великих свят в християнстві. Я б сказав навіть так, що для мене Пасха – це ще більше свято, чим Різдво і інші християнські свята. Це номер один свято. Раніше в нашій церкві ми святкували Пасху, де я народився, дуже масштабно. Святкували Пасху 3 дні, ранком і вечором було служіння. Пекли багато випічок. Я виріс в традиційній п'ятдесятницькій церкві, ми там фарбували яйця, писанки до цього готувалися, пекли різні такі, ми називали це паски, такі караваї спеціально для Пасхи. Була традиція, білили хату, дуже ретельно прибирали до цього. Це така була, ну, мабуть, по всій Україні така традиція. На ці служіння співали спеціальні пісні. У нас були пасхальні пісні, як на коляди це колядки, так на Пасху спеціальні пісні про те, що Христос воскрес із мертвих. Це є дуже-дуже така була для нас, дуже таке велике свято, яке ми чекали дуже довгий, довгий час, як діти, тому що дійсно його святкували по-особливому. І Пасха дійсно є саме велике свято. Чому? Я навіть скажу, чому Пасха більше свято, чим Різдво. З приводу Різдва майже ні в кого немає питань. І там, скажімо, мусульмани чи свідки Єгови, вони признають, що Христос родився, Христос жив на землі, і його було день народження. Але з приводу Пасхи, що Христос воскрес, тут вже виникає багато питань. І багато релігій, вони заперечують все, що Христос воскрес із мертвих. Тому що ця новина, що Христос воскрес, коли ми святкуємо Пасху, ми святкуємо не старозавітню Пасху, що юдеї вийшли з Єгипту. Наша Пасха, пише Павло, це Христос воскресший. Це Христос воскрес. Тому, коли християни святкують Великдень чи Пасху, то вони святкують те, що Христос є Бог і Він воскрес із мертвих.
Тому диявол дуже сильно ненавидить це свято, тому що це свято нагадує, що диявол програв, Христос воскрес із мертвих. І не всі сьогодні в це вірять. Наприклад, свідки Єгови не вірять, що Христос фізично воскрес. Для них це там Христос навіть не є Богом. Тому Пасха повинна бути для нас, дуже-дуже великим святом. Але знаєте, що я помітив? Що останнім часом по всьому світі, особливо в Америці, перестали так масштабно святкувати Пасху, як це робили раніше. Ну, там є egg hunt, там вони щось зроблять за день до цього, там діти побігали за цукерочками і все. Одне служіння не роблять 3 дні, як в нас в Україні, і то в цей день часто навіть не говорять про жертву Христа, про його воскресіння. Ну, це така тема. Я недавно знімав відео, що в одній великій американській церкві Elevation навіть на Пасху заборонили говорити такі слова людям в церкві, як Голгофа, Воскресіння, кров Христа, щоб не ображати невіруючих, які цього не розуміють, щоб так тихенечко поговорити. Тобто сьогодні вже навіть нема, мабуть, в англійській мові спеціальних пісень про Воскресіння, що Христос воскрес, на третій день воскрес, і ми так співали всі весело. Значення Пасхи дуже сильно впало в останні часи. Навіть, я думаю, сучасні церкви в Україні, вони також вже не приділяють цьому святу багато уваги. Але що трапилось ще останнім часом? Мало того, що християни перестали так масштабно святкувати Пасху, в інтернеті останнім часом, я думаю, років 5-7 з розвитком інтернету та соцмереж, розгорнулась така боротьба проти Пасхи. Що фарбувати писанки яйця на Пасху – це страшний гріх та язичництво. Що випікати паски, які ми завжди пекли роками, десятиріччями, наші діди пекли, це страшне язичництво. Мало того, я, знаєте, побачив яку недавно інформацію, це взагалі жах, навіть язик не повертається це сказати. Багато блогерів, ютуберів десь винайшли в інтернеті, що ці випічки, паски, як ми їх називаємо українською, вони нагадують взагалі статеві органи, і це просто поклоніння демонам. І вони там розказують, звідки це все пішло, хто які традиції робили. Задача цього всього – нанести шкоду християнству і щоб люди менше святкували Пасху. Знаєте, кожне свято має якісь традиції. На Різдво там всі вкрашають доми, вивішують різні світильники, прикраси ставлять. І це якось по-святковому. На Пасху по-своєму є традиції. І це добре, коли є традиції на різні християнські свята. Звичайно, дивіться, ми, як православні, ми не носимо в церкву в неділю там посвятити наші паски, випічки, котлети і голубці і так далі. Ми цього не робимо. Ми молимося за їжу вдома, але ми не вважаємо, що потрібно щось принести. Хоча людина принесла їжу, щоб за цю їжу помолилися, а тут немає нічого поганого. Ми цього не робимо. Але ми печемо, ми святкуємо, тому що це дуже гарна традиція. Але останнім часом, ще раз, така вкидається інформація, що це все язичництво, ідолопоклонство і взагалі це все статеві органи, це все збочення і так далі. Ну, дивіться, по-перше, немає ні єдиного, ні одного, не те, що там один-два, ні одного документу офіційного, що десь до цього пекли такі самі вироби язичники і поклонялися, і що це були якісь там статеві органи. Християнство в Україні вже 1000 років. Після того, як прийняв Володимир Великий, хрестив киян Дніпрі, а ще до цього вже було багато років, бо вже його мама була і так далі. І ці люди стверджують, що, мовляв, ще до християнства 1000 років назад язичники щось там пекли, і це християни в них перейняли. Де є інформація документальна, що язичники 1100 років назад, до того, як Володимир прийняв християнство, пекли ці випічки і поклонялися ідолам цими випічками? Ну, де є це записано? Цієї ж інформації абсолютно ніде немає. Цю інформацію просто висосали з пальця, придумали ті, хто ненавидить Пасху. Ще раз, Пасху ненавидять більше, ніж Різдво. Через те, що багато людей вірять, що Христос родився, але що Він воскрес, ні-ні-ні, багатьох кидає в піт. Вони, ні-ні, Христос не міг воскреснути. Христос воскрес. І тому багато людей вони придумують це там, це язичництво. Яке язичництво? Де документи? Ви бачили документи реально, щоб це було написано, що це язичництво. Цього немає. По-друге, припустимо, що дійсно до того, як Володимир прийняв християнство, язичники випікали такий хліб і там посипали його чимось білим, хоча чи була якась креми, в той час кремів не було, це все ж придумали, чи це посипка ця різними такими конфеті, цього ж не було навіть 50 років назад. Ну, придумали. Ну, припустимо, що до християнізації України це робили язичники в Україні, і це є страшний гріх. А ви знаєте, що це доказано, що язичники по багатьох країнах приносили в жертву ідолам яблука, картоплю і пшеницю.
Тепер, виходить, нам не можна їсти яблук, картоплі взагалі. Я не знаю, як тоді в Білорусі люди виживуть. Не можна їсти там пшеницю, хліб і так далі. Якщо щось язичники робили, то чи це означає, що сьогодні вже це гріх робити, якщо ти цього не знав, наприклад? Дивіться, сьогодні айфоном деякі люди можуть робити страшні гріхи. Дивитися в айфоні просто страшні гріхи і так далі. Невже це означає, що ми, християни, не повинні своїм айфоном користуватися, дзвонити і дивитися відео і так далі? Якщо хтось цією річчю робить щось погане, то чи це автоматично означає, що це має бути заборона на цю річ? Знаєте, що в Ізраїлі 1000 років люди поклонялися корові. Вони зробили золотого тельця і поклонялися. Коли Ізраїль розділився на іудеїв і Ізраїль, то 10 колін, більшість, весь час поклонялися, завжди там, поки не було до їхнього переселення, вони поклонялися корові. Означає це, що нам не можна пити молоко сьогодні, бо хтось поклонявся корові 1000 років. Сьогодні в Індії корова – це священна. Це ідолопоклонство. Знаєте, що в Індії вони поклоняються коровам. Це для них святе. То означає це для нас, що якщо в Індії поклоняються корові, то тримати корів і ферми – це гріх, і всі фермери – це великі грішники. Ну, де в цьому логіка? Але сьогодні деякі такі грамотєї хочуть це нам підкинути. Друге, хочу поговорити про це, я думаю, ви це чули, що випічки, паски, по-російськи це кулічі, вони комусь нагадують статеві органи. Мені особисто не нагадують. Знаєте, є люди, яких збочені мислення, ну такі первертні, вони всьому бачать якісь там органи і ржуть. Вони і на дерево подивляться, побачать, вони в магазин прийдуть, побачать. Вони можна прицепитися до всього. Бутилка Кока-Коли, сосиски, там персики, там, що ви не візьмете, хліб. З всього можна придумати і сказати, а мені це нагадує. Мені це не нагадує. Якщо в тебе нормальне мислення і ти не збочинець, тобі не буде нагадувати. Я пам'ятаю, що коли вчився в школі, були такі, ну, деякі такі хлопці, знаєте, цікаві, які у всьому бачили збочення. Вони дивилися там на паркан, і їм там казалося, що на цьому паркані вони бачать якісь органи і сміялися, ржали. Вони кругом тикали, ходили, бігали. Але ми на них дивилися на якихось таких дивних, скажімо так, м'яко кажучи. Так сьогодні <laughs> деякі християни, вони у всьому бачать якісь органи. Можливо, треба розум почистити чуть-чуть. Не шукайте гріхів там, де їх немає. Це, ви знаєте, ніхто не знав, що це нагадує органи, а вам розказали вони, а це ми там бачимо в цьому, нам це видіння таке прям.
Люди, які бачать всьому статеві органи, їм потрібно полікуватися чуть-чуть. Тому що вони у всьому можуть бачити. Вони прийдуть в Макдональдс, і коли там буде гамбургер з посипкою, вони там побачать якісь статеві акти і органи і так далі. Це ж соромно про це говорити. Я не хотів би про це говорити, але сьогодні хтось впихує це і розказує. І люди вірять, мені присилали десятки запитань, ну чи це дійсно так, чи це дійсно нагадує, чи це... Їм може й нагадує, їм все може нагадувати. Якщо збочення в голові, то йому все-все нагадує. Дивіться, Павло пише Титу 1:15, для чистих все чисте, а для нечистих та невірних немає нічого чистого, для них осквернені і розум, і совість. Павло каже, якщо людина у всьому бачить нечисте, то в нього розум нечистий. Ну так Павло пише, що якщо ти кругом бігаєш і бачиш язичництво, значить воно в тебе в голові це язичництво. Так, ялинку не можна, це язичництво, там то не можна, то не можна. Те в голові просто сидить язичництво, тому ти бігаєш, це каже ще раз. Диявол хоче зруйнувати Пасху, тому що це саме велике свято. Христос воскрес. І дуже багато людей противиться цьому. Вони не вірять в воскресіння Христа. Саме прикро, що цю боротьбу проти Пасхи ведуть не то, що комуністи колись нам забороняли святкувати Пасху. Я пам'ятаю, що Пасха була 3 дні, а понеділок і вівторок були робочими, а ми ходили в школу. І з нас там сміялися комуністи, що ой, сьогодні Пасха, ви там тут прийшли, там Христос ваш воскрес, а Дарвін сказав, а Гагарін Бога не бачив. У нас такі були деякі вчителі, які там Гагаріна постійно тикали, не знаю, при чому тут Гагарін, він підлетів там чуть-чуть, що він Бога не бачив, ха-ха-ха, як було смішно. Ну, комуністи сміялися, це зрозуміло. Люди не того. Коли християни починають масово критикувати Пасху, всі ці атрибути, які пов'язані з Пасхою, во всьому бачити язичництво, їх задача принизити Пасху. Дивіться, ці люди, які критикують сьогодні Пасхи, критикують сьогодні ці всі крашенки і так далі, вони ніколи не критикують інші свята, наприклад, весілля. Що біле плаття також надівали язичники. І язичники перші почали надівати біле плаття, а потім християни почали повторювати. Вони не критикують день народження, що день народження несуть подарки, свічки і так далі. Вони не критикують там, що в нареченої букет квітів. Можливо, це також язичництво. А якщо язичники дарили квіти жінкам, то означає це, що християнам не можна дарити квіти жінкам. Але вони критикують тільки Пасху і християнські свята. Але інші свята, такі як там 8 березня, ніколи ви не почуєте, що вони критикували 9 травня, там інші дні Конституції, вони ніколи цього не критикують, тому що ті свята їм ближчі до серця. А ось Пасха А потім ми дивуємось, чому люди, невіруючі, чи православні, чи католики, називають нас сектантами. Вони подивляться таких пару людей, які в відео там кричать, які бачать у всьому язичництво, які вони «Ялинка – це язичництво, ялинці – це ідол, їй поклоняються». Хто коли поклонявся? Я вже багато разів говорив, покажіть мені відео, хто поклоняється ялинці чи іншим якимсь предметам. Всьому там гвалт, що робиться, коли подивиться і скаже, що він несе. Дивіться, не потрібно шукати прокляття там, де його немає. Не потрібно лякати людьми якимось язичництвом, де цього немає. Якби християни так щиро боролися з справжніми гріхами. Получається парадокс. Сьогодні в християнстві називають гріхом те, що не є гріхом, і не називають гріхом те, що насправді є гріхом. Сьогодні, якби так всі боролися проти обману, проти справжнього збочення, різних гріхів, блуда, розлучень і так далі. Сьогодні стільки гріхів, з якими потрібно боротися, які проникають і в церкву, і кругом. Стільки, стільки гріхів. Але ні, ми їх не бачимо. Але ми бачимо, що якщо ти спік паску на Пасху, на Великдень, все, грішник. Якщо ти пофарбував писанку, грішник. Ще раз, я виріс в П'ятдесятницькій церкві, яка відсвяткувала 100 років. У нашій церкві це робили. Ніхто ніколи не вважав це язичництвом. Це все було нормально. Поки не появилися блогери, які щось десь там розказують. Ісус сказав, що їжа взагалі не може бути гріхом. Люба їжа. Марка 7:18. І сказав їм, невже і ви такі нетямущі, тупі? Невже не розумієте, що ніщо, що ззовні входить в людину, не може її осквернити, щоб ви не їли? Бо входить не до серця, а до утроби чи живота. І виходить геть, і очищається всяка їжа. Ісус це об'яснив 2 на 2. Що щоб ви не... Павло навіть розказував, що ви можете купити на базарі їжу, яка принеслась в жертву ідолам, то ви не питайте нікого, чи ця їжа приносилась ідолам, ви просто їжте, де все. І закусили. Все. Тому що ідол ніщо в світі. Ніяка їжа не може бути якось оскверненою, що б над нею не робили, не які б ритуали. Дивіться, коли ви сьогодні майже ніхто не вирощує їжу сам. Ви ж не їсте все абсолютно зі свого городу. Ви купили щось в магазині. Хліб, кока-колу, цукерки, овочі, банани, які взагалі в Латинській Америці ростуть. А ви ж не знаєте, можливо, перед тим, як ці банани відправити в Україну, над ними колдували, принесли в жертву ідолам, інкам чи цим іншим якимсь племенам індійським. Ви п'єте чай, який зібрали в Індії, а можливо, вони там його посвятили своїм богам. Ви ж не знаєте. Ви п'єте каву з Африки, а можливо, там якісь, часто це збирають якісь племена і продають великим компаніям, а вони над ним там поколдували. Ви ж не знаєте. І ви п'єте, і що? Але ніхто не хоче цим займатися. Ні, ми все купляємо в магазині, їмо. Шоколадка в Україні ж не, навіть якщо вона зроблена в Україні чи українська компанія, ну, какао ж не росте в Україні. Можливо, це з якоїсь індуської країни, де Будді поклонялися, посвятили це все. Ви знаєте, що часто в багатьох традиціях багато бізнесменів, у нас, наприклад, бізнесмен часто кличе батюшку посвятити його бізнес. В тих країнах, буддистських та інших, вони кличуть своїх лідерів, щоб вони благословили їх бізнес. І ось він має плантацію бананів, покликав якогось там цього. Вони благословили його бізнес, і бізнес процвітає, бо ви в Україні їсте його банани. Або в Індії чи Шрі-Ланці покликали буддистів, які окропили там чай, щоб чай процвітав, він тепер процвітає, ви в Україні його п'єте. Розумієте? Просто сьогодні християни борються не з тим, чим потрібно. Біблія ясно каже, все, що ми їмо, ми не повинні навіть досліджувати, звідки воно. Благословили, помолилися і з'їли. Тому, як християни, ми повинні не боротися з традиціями, пов'язаними з Пасхою. А навпаки, я вважаю, що більше і більше ми повинні знову святкувати Пасху. Тому що, ще раз, Пасха – це є саме велике свято, тому що наш Спаситель Ісус Христос воскрес в цей день.